На жаль, це сумна історія про те, що зараз Дніпро абсолютно недоступна річка для людини. Тобто, я думаю, що жодна людина там з початку війни не могла вільно знаходитись, плавати. І ця річка з унікальним статусом, тому що за оці роки війни по ній не ходило жодне судно, жодна цивільна людина не була з човном там, тобто абсолютно безлюдна річка. Така величезна ріка, от на цій відстані більше 100 кілометрів там ніхто не міг бути через небезпеку обстрілів. Можемо піти в хащу одразу, а можемо понад берегом ближче, туди до Дніпра. Як керуйте? Ми йдемо по дну вже зараз, як колишньому, так? Кераміка, жили люди, потім все затопило. От оце місце, бачите, молоденькі верби, це верби цього року. Ну, тобто це історія про те, що якби не виросли верби той рік, вони б все одно виросли тут так чи інакше. Тут іншого варіанту просто не може бути. В таких умовах завжди виростають верби. І вони підростуть. Вони не будуть, може, такими високими, все ж таки, ну, не так швидко будуть рости, але вони піднімуться теж. Ну, це правобережна сторона Великого Лугу. Власне, основний Великий Луг відрізаний зараз руслом Дніпра. Тут воно якраз дуже глибоке і достатньо широке, як для Великого Лугу. А це затока, невеличка затока, балка степова, яка приходила до Великого Лугу і була затоплена. Внизу тут була така затока доволі широка, зараз вона повністю висохша. Тут вода була і в цьому році, до речі, от я бачу по стану дна, що тут була вода під час повені весняної.
Зверніть увагу, можемо, да, зупинитись? Що ось тут не було конкуренції, тобто не виростали дерева так густо, і дерево приймає зовсім іншу форму. Ми бачили попередні виїзди, що там такий густий ліс, прямі стовбури, а тут дерево одразу від землі починає галузитись. От, зовсім інша стратегія. Ми бачимо багато таких дерев тут. От вони вже розгалузились, ось дуже хороші також екземпляри. Але посуха для них не пройшла повз них. От оці всі верхні гілки, вони вже мертві. Вони висохли, коли була надмірна спека, от, дерева були не готові. Проте вони вижили, і оці молоді пагони зелені, це вже після посухи восени вже вона пустила. Вони, швидше всього, до речі, теж вряд чи доживуть до літа, але бруньки, тут іще є сплячі бруньки, і дерево в будь-якому разі не загине. Кладка богомола. З них будуть богомоленята наступного року. Зараз в плавнях, от в новому лісі, величезна маса оцієї рослинної, так мовити, сировини, фітомаса. І її треба, щоб хтось утилізував потихеньку, з'їдав, вона просто от пропадає дармо, що називається. Тому впершими це комахи, які заходять, от прилітають сюди, розмножуються, вони швидко розмножуються. І влітку вже тут було багато коників, сарана було чимало, а богомоли, вони полюють на цих коників. І от уже відклали нові кладки. В наступному році буде ще більше коників, ще більше богомолів. Ну, тепер в роботу включаться бактерії. Вони вже тут є в ґрунті, і вони це все до весни будуть переробляти. І буде формуватись поступово така плівочка, гумусовий шар. У нас не тільки ж піонерний ліс, але й ґрунт так само піонерний. Сонечко ще не заснуло. Тут є кабани, багато сімей вже зараз в різних куточках плавнів Великого Лугу цього нового. Ну, а крім кабанів, точно тут є видри, але їх небагато. На таку площу вони ще не встигли, скажімо так, відреагувати на ці зміни і збільшити популяції, тому їх поки що мало. Ну, це такі найцікавіші види плавнів, які саме характерні для Великого Лугу. Але, звісно, тут є інші звірі. Що цікаво, що плавні, ну, це не ліпший біотоп для фазанів, але їх тут доволі багато також.
І далі видно дикий берег Дніпра, піщані коси, височезні такі от кучугури. Тобто, коли річка така, як Дніпро, і вона нічим не обмежена, ніяких штучних дамб, якихось там бетонних насипів і так далі, то вона за один рік може кілька метрів піску нагорнути, десь так само розмити, і русло тут може мінятися дуже швидко. Птахи, що сидять на воді, там можуть бути різні цікаві види. Коли я розглядав це на супутникових знімках, я очікував тут побачити, що тут буде багато мілин, швидка течія через те, що вузькі проходи в Дніпрі, також багато птаства. Ну і також було цікаво подивитися, як взагалі заростають самі мілини, там, де висока напруженість течії. Тут течія дуже швидка, постійно міняється рівень води, навіть зараз. От весною тут вода піднімається на більше 2 метрів підйом. От, і ну, це таке справжня жива річка. І те, що я очікував, я це побачив і дуже задоволений. Там от далі у нас цілий перекат. До речі, оцю греблю, це штучний насип, і якраз там біля неї такий перекат утворився. Далі ми бачимо також виходи дикого каменю, це виходи українського кристалічного щита. По суті, раніше це тут були забори Дніпра, не пороги, але забори невеличкі. Вода тут і раніше шуміла до побудови водосховища, але потім все помінялося, і ті старі забори засипало піском, а от нові якісь камені навпаки попромивало. Тобто тут місце таке дуже цікаве, де сходяться і український кристалічний щит, і величезні маси піску, які сюди приносить Дніпро, швидка течія, жива річка, і тут дуже цікаво. Ну, але справжнім подарунком для нас є пара орланів, яка от тут сидить на деревах і стежить за нами <laughs> зараз. На супутникових знімках літнього часу ця протока була ще вдвічі вужчою, і ось там, де зараз сидять мартини вдалині, от по тій лінії можна було перейти на острів. Цей острівець лісу він існував, але коли було водосховище, але після того, як зруйнували греблю, його площа зросла більше ніж 4 рази. Тобто він став доволі великим островом, в основному піщаний такий, піщане пасмо.
Ну, ми якраз в такому місці, де в часи існування водосховища вода підходила прямо під високий крутий берег, на якому ми стоїмо, і руйнувала його постійно. А там, от, де дерева зараз вдалині, це були такі плавні, тобто там не було твердого берега, там просто вода водосховища підходила прямо до очерету, і в очереті стояли також дерева. Твердого дна не було, воно було підтоплене. Ну а далі все, що далі, аж до протилежного берега, це все була суцільна маса води, поверхня води. Там є дерева, на деревах зручно гніздитися, а поряд дуже багато води. Тому, я думаю, ці місця ідеальні зараз для птаства. Далі от вся ця система, вона зараз не те, щоб от повністю одноманітна, але все ж таки домінують оці суцільні зарості верби. З часом вона буде йти шляхом такого урізноманітнення, і ця система має стати мозаїчною більше, тобто десь більше галявин, десь одні дерева підуть швидше в ріст, інші повільніше, конкуренція більш слабкі дерева витіснить, можуть бути якісь локальні там пожежі або просто там тварини можуть витоптати стежки. Тобто от все це поступово буде призводити до урізноманітнення ландшафту, а також за вербами прийдуть інші дерева, вони вже зараз є, от молоді ростки, в цьому році вони з'явилися, далі вони будуть набирати силу, і це дуже різноманітні породи. Зараз от екологи вже всі одностайно це коментують, тобто ті розбіжності, які були в перший рік, коли ще не було розуміння, що і як, зараз вже після певних там досліджень, після доказів вже всі сходяться на тому сценарії, який ми з самого початку і пропонували. Далі ліс буде вже, він вже закріпився, він поступово буде підніматися, там кожного року на 1,5-2 метри, залежно від того, який рік, ну від метру до 2, будемо так говорити.